Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Нині будемо готувати такі зелені помідори мариновані. Ось тут у мене є 2 кілограма зелених помідорів. Мож бурі такі, вже червоноваті, мож такі. Я отакими порізала дольками, такими шматочками, аби мож брати на вилку. Такими я порізала. Тепер сюди я додаю, ріжу отаку зелень, пучок петрушки і пучок кропу. Буду так нарізати, ну, не дуже так дрібно, але отако нарізаємо. Отако. Разом з цими гілочками все отак нарізаємо. Отак, не дуже дрібонько. Так нормально. Так само разом з цими гілочками петрушки. Отако. Отак, разом з цими гілочками ріжемо і петрушку. Ось так. Зелені більше, буде смачніше. Зелень можете давати, яку любите. Так, тут у мене є 4 отаких болгарських перці. 4. Ми так розріжемо їх і отако я буду нарізати. Отако. Не дрібно і не крупно. Отак. 4 таких невеличких, ось таких перці. 4. Ось так. Ну і для кольору буде файно, і для смаку. Ось такі я їх почистила вже, просто нарізаю. Отако. Це солодкий болгарський перець. Ось так.
Розрізаємо на 3, на 4, на 2, як ось так. Не дуже би дрібно було. Більше і на більше дольок. У мене таких 4 невеликих перці. І один нарізаємо отакими колечками гіркий перець. Один. Такими кольцями такими. Отако. Можете й не давати, як не любите дуже остре, можете не давати, але воно буде добре для зелених помідорів. Воно дуже добре. Разом з зернятами, разом з усім отако. Отако. Ось так. Тепер сюди ми додаємо отакий стаканчик 100-грамовий олії. Отакий стаканчик цукру. О, отакий стаканчик цукру. І такий стаканчик оцту. Такий стаканчик оцту тут. Тепер тут у мене є півтора головки. Одна більша, одна менша. Часнику так само віддавлюємо сюди. Ось так.
Може, дві менші, або я півтора дала чеснику. Одна більша головка, одна менша. Так. Тепер все треба файно перемішати. Це все перемішуємо. Це все перемішуємо. Добре. Ось така буде закуска, такі будуть мариновані помідори зелені. Тепер викладаємо це все у таке відерко. Чи то видно? Було вам добре видно. Викладаємо це відерко. От соку вже пускає скільки. Воно.
Ось так. Тепер нам треба зробити тут такий груз, притиснути. Файно. О, дивіться, як вигляд уже який файний. А притискаєте, треба, притискаємо таку тарілку, аби входилася, ні, ця не вийде. Треба меншу. Ця не входиться. Ось таку тарілку. Я тут ще поставлю якийсь груз, камінець. Чи щось треба таке поставити, аби було тверде, аби вони отако. І закриваємо отако. І найна отак. Ось дивіться, які гарні. Так, ми ще додамо тут 2 лишки соли. Отакі 2 лишки соли. Я забула додати. Отакі 2 лишки соли перемішуємо зараз. Це все. Отак перемішуємо. Це все перемішуємо. Тепер робимо, накладаємо отак тарілку. Кладемо такий гніт, я кладу камінь і зверху закриваю кришкою. Так, закриваю кришкою. Ось які у нас вийшли помідори. Дякую, що дивились моє відео. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Смачного вам, будьте здорові, до зустрічі, миру всім і нашій Україні. Через тиждень, місяць будемо пробувати, які вони будуть у нас. Я вам покажу. Будьте здорові!